Хвала рукам, що пахнуть хлібом, слава Україні! Знаходимося ми на посіві озимої пшениці, посіяно по попереднику ріпак. Посів у нас тут проводився сьомого вересня. І в сьогоднішньому відео ми трохи хочемо вам розповісти по системі удобрення, системі вирощування наших, на, нашій, на нашому господарстві, на нашій так, озимій пшениці сьогодні будемо розглядати, як мінімізувати внесення добрив на культурі озима пшениця. Тому що на сьогоднішній момент ціна на мінеральні добрива дуже сильно стартує вверх. І ми хочемо на... з вами поділитися інформацією, яка є у нас, нашими спостереженнями, які ми постійно в нашому господарстві проводимо. І цією системою ми займаємося вже два роки. Спочатку там була невелика кількість гектарів, там п'ятдесят гектарів ми так працювали, дивилися, як, що воно вийде. А вже на сьогоднішній день ми по цій системі засіваємо всі поля. Ми зменшуємо нагрузку за счет хімічних добрив, але збільшуємо е, е, нагрузку на біологічну. Тому що біологічний шлях, він, можливо, буде трошки дальший, тобто він трошки не такий швидкий всплеск різкий показує, як хімічний, але він більш правильний, тому що рослина розвивається, вона стає сильнішою, е, як, це не як там наркоман, да, якому дали дозу, і він слабкий. Це більш похоже на спортсмена, на, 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 на длинні дистанції. Тобто нам потрібно з пшениці зробити спортсмена, там, хочете Iron Man, да, щоб він біг у нас, щоб пшеничка. Тобто нам потрібно, щоб вона в будь-які етапи свого розвитку могла максимально е, не скидати, не скидувати. Тут вже не йде мова про те, щоб звищити урожайність, а щоб зберегти урожайність озимої пшениці на тому рівні, ну, яким ми собі, ми собі хочемо. А там, якщо буде сприятливі погодні умови, то, в принципі, можливо, буде навіть краще, чим ми хочемо. Так, озима пшеничка у нас на цьому полі посіяна сьомого вересня. Посівним комплексом Нармада, який сіяв у нас за технологією Strip-till. Пшениця – це Авеню компанії Лімагрейн, це у нас еліта. Також при посіві ми сюди вносили гранульовані добрива в кількості сорок п'ять кілограмів, це шістнадцять, шістнадцять, вісім, плюс п'ять і плюс чотири сірки. Тобто таке дуже цікаве добриво, тому що всі елементи живлення є тут, які нам потрібні з осені на ранніх етапах. Плюс гранульовані добрива все ж таки нам потрібні, тому що вони зберігаються на лінії посіву довгий час. І якщо, не дай Бог, там посуха, то вони будуть працювати там навіть і на наступний рік. Тобто, ну, в будь-якому випадку вони будуть працювати.
І також ми вносимо рідкі добрива. Рідкі ми добрива вже в цьому році працюємо лише з азотом, тобто ми даємо КАС двадцять літрів на гектар і даємо біологічні продукти, які у нас є в нашій лінійці, є у продажі. Ми вносимо, там дуже велика кількість штамів бактерій, які допомагають краще біоті, яка знаходиться у нас в ґрунті, працювати саме для рослини. Тому що біота – це такий дуже, дуже великий механізм, який в першу чергу працює не для нас, а працює для себе. Тобто, а рослина всього-навсього виділяє цукри за рахунок кореневих виділень і стимулює бактерії, які знаходяться в безпосередній близькості біля кореневої системи, для того, щоб їй давали якби продукти життєдіяльності бактерій, вони цим живиться рослина. Тобто саме так це все працює. І нам цікаво не давати хімічні елементи в ґрунт, які все одно в будь-якому випадку стерилізують на деякий час наш, наш ґрунт. Ми, якщо і навіть вносимо, то вносимо нижче, ніж насіння. Ми вносимо на глибину саме на цій технології, ми вносимо на глибину там десять сантиметрів гранульовані добрива. А рідкі добрива і насіння, насіння вносимо на два-три, якщо є така змога, може тут десь на чотири навіть, тому що коли сіяли, там грудка була. А рідкі добрива в безпосередній близькості, тобто або нижче, ніж залягає насіння, або прямо в рядок. <coughs> Насіння ми обробляємо фунгіцидними, там, ми обробляємо вайбрансом інтегралом, обробляємо також і, і мікроелементами, це PowerStart у нас, ми вже декілька сезонів працюємо з цим видом добрив, да, і він дуже гарно себе показує. Вже робили експерименти, там залишали, не залишали. Тобто рослина в будь-якому випадку набагато краще розвинута і набагато краще стартує, тобто всходи ми отримуємо швидше, ніж на насіння, яке не оброблено. Плюс дуже важливо, ми постійно акцентуємо на цьому, на цьому увагу, що максимально крупне зерно, максимально сильне, максимально непошкоджене, воно буде кращий, потенціал у нього кращий, ніж у насіння, яке, ну, підготовлено гірше. Е, тому біологічний шлях – це наш шлях, і ми в нашому господарстві е, в зв'язку з подорожанням добрив в цьому році взагалі без питань там працюємо саме по такій технології. Тобто зменшимо кількість мінеральних добрив. Працюємо ми за цією технологією вже декілька сезонів, тобто, але це було не на великих площах, все одно на деяких площах, де Де у нас не виходило, через саме стан там ґрунту, він такий був не більш підготовлений. Тобто на цьому полі у нас вже strip-till вже третій сезон, і бачимо, що тут структура ґрунту кардинально змінилася, тому що немає класичної обробітки, немає оцього постійного переворачування е- і міня, мі, мінять полюса. Тобто анаеробні бактерії е- ми піднімаємо вверх, а аеробні ми за, закидаємо в ґрунт. Через це вони гинуть, і нам потрібен деякий час, щоб, роз, щоб біота ґрунтова вона восстановилась. Да. Ось так, маленький такий вступ. Зараз вам покажемо стан пшениці, як вона виглядає, і трошки розкажемо, що ми тут будемо робити далі. Зараз ми оцим інструментом, який повинен бути в машині в кожного агронома, плюс в такій нестабільній ситуації, в стані війни, щоб можна було якогось орка неї завалити, я ще думаю, тут наточити її трошки, щоб можна було голову комусь одрубати. Ну, то таке, то лірика, лопатка хороша, дякую хлопцям з Лімагрейна, <laughs> що подарили мені її. Да. А зараз ми проводимо з вами обстеження рослини, як вона виглядає, який етап у неї розвитку, і покажемо вам ту красиву, ідеальну, на мій погляд, я думаю, і на погляд багатьох людей, структуру ґрунту, яка вона повинна бути, і кореневу систему, яка вона є. Давайте проведемо таку, трошки покопаємо, так сказати. Звичайно, що частину аж, аж рипить, так не хоче одриватися, так хорошо пшеничка укоренилась. Бачимо, який у нас ґрунт тут. Бачимо ось раз черв'як, два черв'як, десь там ще третій черв'ячок був. Бачимо оцю велику кількість білих корінців, які у нас молоді, свіжі, які тягнуться вниз, тягнуться туди до поживи. І ми можемо розуміти, що е, коріння доволі потужно розвинуто, хоча рослина знаходиться у фазі трьох листочків, ми зараз з вами. І як структурований дуже гарно ґрунт. Тобто оця дрібно комкуватість, як каже наш шеф, творог. Да? Отакий у нас ґрунт, дуже гарний, плюс ще дощики йдуть. Так, зараз покажемо вам кореневу систему. Як вона. Опа. Бачимо, що посів у нас був проведений на глибину два сантиметри. І ось така потужно розвинута разом ось ось цим дядьком черв'яком коренева система.
Да, черв'яки теж дуже велику роль грають в процесі мінералізації, в процесі структури ґрунту, тому що вони пронизують ґрунт, шукаючи поживу собі, і підвищують аерацію ґрунту за рахунок цього. Ну, ми бачимо, що велика кількість корішків, просто він за ці дощі він так трошки сплюснувся, ґрунт страмбувався, і важко ось відділяється. Ну, блін, хочеться максимально класно відділити, щоб менше порвати. Ну, зараз, акуратно. Все, наче тут так більш-менш виходить. Ось так, все. Бачимо, які е, глибоко вже оці корінці у нас туди пішли в почву. Бачимо, що рослина в фазі вже починається у неї кущення, тобто три листочка. Зараз спробуємо. Ось, вже навіть ось, дивіться, ось йде у нас. Це вже перше стебло, тобто воно вже починає куститися. Е, не скажу, що це погано чи це хорошо, але на практиці е, не завжди гарно розкущені рослини показують більший результат. Але е, саме на цьому, е, на цій, на цьому сорті, на авеню, це дуже класно, тому що він е, слабо куститься з весни, а він, його потрібно максимально розвивати його потенціал з осені. Тому і ми його саме одним із перших посіяли, для того, щоб він максимально потужний зайшов у зиму. Ну, тобто мені тут все подобається, рослина чиста, немає ніяких у нас проявів дефіциту елементів живлення. І немає у нас поки що, у нас тут стоять на полі пастки, ми дивимося на злакову муху. Тут ось теж, ось, бачите, кущення вже пішло. Тобто, і бачите, як, як ця рослина і корінь. Тобто все пропорційно. Яка рослина, такий корінь. А я думаю, що там дуже багато коренів осталось внизу ще, туди вони йдуть ще глибше. Тягнуться за поживою. Тому отак от у нас виглядає рослина. Також тут немає ніяких проявів дефіциту. Саме головне вже зараз спостерігати за, е, за мухою злаковою і за шкідниками, тому що нам не потрібно втратити оці, оце кущення. Я думаю, що, як бачите, у нас <coughs> на полі трошки присутня падалиця. І зараз на наступному тижні, а можливо навіть раніше трошки, ну, може навіть на вихідних, ми проведемо тут оприскування, приберемо ці бур'яни, щоб вони нас не конкурували з нашою рослиною, і проведемо тут обробку мікроелементами і І інсектицидом обов'язково, тому що лучше кожен раз вносити трошки інсектициду якогось контактного, чим потім заходить дорогостоящими системними, е, системними інсектицидами. На цьому полі, я думаю, ми будемо також вносити фунгіцид ось, е, в зиму. Ну, але все буде залежати, залежати від розвитку рослини і від погодних умов. Так що, дякую, що підписуєтесь на наш канал, що дивитесь за нашими відео. І пишіть коментарі. Якщо вас цікавить, може, якась тема, обов'язково її висвітлимо в наших подальших відео. Дякую за увагу. Все буде Україна!